Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні знов майстер-клас від нашої дорогенької бабусі Каті. Дивіться, це у нас м'ясо нарізано шматочками дрібненькими, ну такими не дрібненькими, а середніми салко, жирок. Тут у нас кишки, тут у нас м'ясорубочка. Значить, до м'яска ми додали перець, сіль, чесничок, трішечки холодної води, щоб ковбаска була сочною і не рвалася. Кишки ми ріжемо десь на метр. Кожну кишечку одміряємо таким чином і ріжемо, одрізаємо. Так багатенько їх нарізаємо, щоб потім не витрачати час. І надівати будемо на м'ясорубочку. Все дуже просто, коли сам все це своїми руками зробиш один раз, то вже запам'ятаєш. Єдине, що для мене процес чищення кишок, ну це ж можна їх просто купити на базарі. І ще раз трошечки їх прочистити, в уксусі промити і зробити собі таку домашню натуральну ковбаску. Дуже смачна і корисна, мабуть. І тут уже процес пішов. Натягли кішечку на насадку, на м'ясорубку і включаємо м'ясорубочку, просто кладемо м'яско і контролюємо процес, розравнюємо, знімаємо кішечку постепенно, розравнюємо, і буде така ось ковбаска. Предварительно зав'язавши один кінчик уже ниточкою, і потихеньку-потихеньку процес іде. Обережно, щоб кишка не порвалася, то буде коротка і весь процес нарушиться. Ось, потім все зв'язується ще раз, і між собою трішечки вона перев'язується, щоб вийшло таке собі кільце. Тут я показую ще раз м'яско, в яку ми додали водички, бо ми з першого разу трішечки підзабули, бо таку ковбасу не кожен день робиш, <laughs> таке удовольствие, це розкош. <laughs> Так що Отака смачна вийшла ковбаса. Дуже смачна, всім рекомендую. Нічого сложного, робіть, друзі мої. Всім пока-пока.